В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox еф ем.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox еф ем і я її ведучий Федорчак Борис. Сьогодні я вам розповім про кутю. Кутя – це традиційна українська страва, яка має давню історію і глибокі корені в українській культурі. Ця страва готується з пшеничних зерен, які попередньо варяться або запарюються. Вона часто включає в себе мед або цукор для солодкості, мак для смаку та іноді горішки або сухофрукти. Кутя готується на різноманітні святкові заходи, особливо на Різдво та Водохреще, і є важливою частиною традиційного святкового столу. Крім смакових якостей, кутя має символічне значення в українській культурі. Вона вважається символом життя, здоров'я та плодючості і часто асоціюється з обрядами і обрядами, пов'язаними зі святами. Пшеничні зерна в куті символізують добробут та багатство, а її подача на столі є проявом гостинності та щасливого прийому гостей. Таким чином, кутя є не лише смачною стравою, а й важливим елементом української культури та традицій, який відображає багатий культурний спадок України.